Всім доброго і мирного дня! Вже ось-ось підходить сезон посіву насіння. Я вже частково насіння посіяла перець для опалювальної теплиці, а також селеру. І кожен такий період прагне, щоб і насіннячко гарно зійшло, і щоб добре росло. А для цього слід врахувати якість насіння. Я купую гарне насіння елітних фірм, а також частково своє використовую, ну і докупляю в перевірених магазинах. І наступне, що потрібно зробити з насінням, це саме його дезінфекцію. Якщо насіння оброблене, то дезінфекції я не роблю. Ну, а зі своїм, звичайно, і з тим, що ще докупляю з необробленим, роблю дезінфекцію. Люблю спостерігати досліди вчених, біологів, які саме експериментують різні способи дезінфекції. Ці способи я випробовую в домашніх умовах і серед них вибираю одні з найкращих, про які й покажу в сьогоднішньому відео. Минулого року я проводила дезінфекцію перекисі водню. Подивилася експерименти вчених і прийшла до висновку, що вже більше в такому перекисі дезінфекції робити не буду, тому що саме перекис водню 3% не є засобом дезінфекції. А щоб він дезінфікував, то треба, щоб він був 30%. Багато є рекомендацій робити дезінфекцію марганцівці, але от саме як правильно її розвести, ми в домашніх умовах так точно зробити не можемо. І тому цей розчин, який ми робимо, теж не можна вважати чудовим засобом дезінфекції. Дуже добре дезінфікувати насіння в хлоргексидині. Купуємо в аптеці такий препарат, насипаємо насіння, посудинку невеличку, скільки нам потрібно дезінфікувати, заливаємо хлоргексидином на півгодини і водички сюди не треба. І так насіння досить гарно дезінфікується. І так більше достатньо, не треба. Багато рекомендують потім злити, вибрати це насіння, можна його зразу висаджувати, а можна й пророщувати, і не потрібно промивати. Ну, я трішки промию, я вважаю, що так буде краще для цього насіння. Пройшло півгодини, тепер насіннячко я буду промивати і заливати іншим розчином для стимуляції.
Щоб насіння сходило дружно, необхідно його стимулювати. Є багато методів старих. Часто старі методи, якщо їх застосовувати правильно, то тоді вони дуже ефективні. Я замочувала насіння в теплій воді, температура якої 50 градусів. Читала рекомендації і спрактикувала на своєму насінні, що навіть достатньо буде замочити на 15 хвилин. Що я робила із насінням перцю, так само з насінням селери і моркви. І насіння моє проростало. А читаю тепер рекомендації, що добре замочувати навіть на 2 години. В таких випадках береться водичка, наливається в термос, вимірюється її температура, має бути 50 градусів, не більше і не менше, і насипається туди насіння, так навіть на 2 години рекомендують. Насіння можна взяти в мішечок чи якусь тканинку зав'язати і занурити в термос, щоб потім було зручніше його вийняти. Теж досить дає гарний результат. Як і в першому випадку, що я замочила на 15 хвилин, так само і в другому на 2 години. Обидва методи є дуже ефективні. Стимулювати насіння можна в епіні. Ось беремо, купуємо такий епін в садових магазинах, на 100 грам води розводимо 2 каплі, водичку беремо кімнатної температури, щоб була тепленька. І таке насіння, як перців, баклажанів, цибулі, порею, помідорів, замочуємо на 4 години. А огірків буде достатньо на 2 години. Ну, звичайно, після такого стимулювання обов'язково насіння промиваємо, а тоді вже його або сіємо, або викладаємо для пророщування. Так само можна пророщувати гетероаксині, бурштиновій кислоті, згідно інструкції, читаємо, розводимо і в будь-якому препараті, який би ми не брали, воно теж має якийсь певний результат. І всі ці стимулятори, якщо вони в чіткому часі, то виконують стимулюючу роль. А якщо перетримати насіння, то вони вже тоді пригнічують насінину, тому до всього треба відноситись чітко і виконувати все згідно інструкції. Також можна стимулювати насіння фітоспорині. Беремо 400 г води і розводимо вміст цього пакету. Водичка тепла, кімнатної температури. Гарно розмішуємо, гарно, щоб розчинився. А тоді беремо 5 капель цього розчину на 100 г води теплої і на 30 хвилин замочуємо насіння. А ще дуже добре дати 2 каплі гумату. І це буде чудовий засіб стимулювання насіння.
Насіння можна і не обробляти, але тоді може на нього напасти чорна ніжка і вже буде мати другу проблему, треба буде рятувати те, що не заразилося. А буває таке, що посієш насіння без стимуляції, поспішиш і багато насінин може не зійти. Тому таки бажано трішки приділити часу, зробити дезінфекцію, якщо це потрібно, ну і обов'язково стимулювати. Дуже ефективним є розчин, який пробуджує насіння і стимулює ріст. І всі компоненти, головне, можна купити в аптеці по досить маленькій ціні. Рецепт дуже простий. Беру 1 літру кип'яченої води, а дуже добре брати літру води з підтанення снігу. Вода має бути тепла кімнатної температури. А тоді в цю воду кладу одну таблетку нікотинової кислоти, а дуже добре буде її розчавити. Після цього кладу 5 таблеток аскорбінової кислоти, в мене по 50 мг. Теж розчавлюю їх. Потім кладу одну таблетку бурштинової кислоти, і саме такій послідовності треба розчиняти всі таблетки. І на завершення одну таблетку гліцину. Все це гарно перемішую, чекаю, щоб розчин гарно розчинився, і таким розчином заливаю насіння на 12 годин для стимуляції. Це прекрасний розчин, тому що є результат, насіння швидко проростає потім. Такий розчин розробили вчені, і він являється одним з найкращих розчинів стимулювання насіння. І кожна тут кислота виконує свою певну позитивну функцію. Якщо розглянути нікотинову кислоту, то вона являється важливим компонентом дихання рослин і пробуджує якраз насінини. А аскорбінова кислота запобігає окисленню, паростки тратять енергію на свій розвиток. І таким чином я вже цей розчин використовувала і бачила, що насінини досить швидко проросли. Досить гарний розчин, рекомендую, можна спробувати. І головне, дешевий. А якщо вдома росте алоє, то чому б не скористатися його цілющими властивостями? Але зрізати просто так листки алоє і використовувати сік – це не дасть ефекту. Листки потрібно було загорнути в чорний поліетиленовий пакет і покласти в холодне місце. Так як зараз зима, то я поклала на холодний підвіконник, де температура 3-5 градусів. Можна покласти в холодильник і витримати 7 днів. Тоді листки будуть мати цілющі властивості і такі можна використовувати для дезінфекції, а також стимулювання насіння.
Дії темноти і температури в листках саме проходять хімічні процеси, які будуть і фунгіцидами, і стимуляторами. З листка алоє можна вичавити сік і намочувати насіння 3 години. Я викладу тут насінинки на цьому ж листочку і буду прямо на листочку проводити цей процес стимулювання. Якщо розводити з водою один до одного, то тоді треба в 2 рази більше витримувати насіння. Ось так наклала насіння на одну частину листочка, другою прикриваю, загортаю поліетиленовий пакетик і ставлю в тепле місце. Пройшов необхідний час. Тепер насіннячко промиваю і буду викладати на паперовий рушничок. Ось таким насіннячком я буду сіяти. Воно пройшло дезінфекцію, я його простимулювала. А так як його в мене багато, тому щоб пророщувати, потім потрібно буде дуже багато часу, щоб його все висадити. Тому зразу таким буду висаджувати в ґрунт. Цього разу для посіву перців я використовую свій ґрунт. Трішки додала купний і додала агроперліт. А тепер проливаю фітоспорином і буду висівати перці. Використовую, як завжди, дощечку, роблю рядочки, десь так до пів сантиметра заглиблюю і буду висівати насіння. Висіваю насінинки десь приблизно 3 сантиметри одна від одної. Ну і важливо таке насіння теж загорнути легенько, накрити поліетиленовою плівкою і поставити тепле місце, щоб була температура від 23 до 25-6 градусів. Тоді воно швидко буде проростати.
І під рукою завжди є така паличка, де потрібно, впало дві насінинки, розгортаю їх і все. Ось так посіяла цілий ящичок, а тепер тою ж паличкою, що робила рядочки, легенько загортаю. Сприскую водичкою легенько з полівізатора і затягую плівкою. Обов'язково, коли буде стояти в теплому місці, буду провітрювати і дивитися, щоб ґрунт не пересихав. І так мені ще потрібно посіяти кілька ящиків. Але все це я сію для теплиць, для тих теплиць, які будуть тільки опалюватися, тому що тепер сіяти дуже зарано. І сьогодні в нас 23 січня. 23 і 24 – це дуже урожайні дні, і тому потрібно скористатися моментом і зробити посіви. В цьому ящику я посію насіння, яке стимулювалося в листку алої. Не промиваю цього насіння, тому що це є біопрепарат. Якщо його класти на проростання далі, то бажано промити. Я зразу висіваю в рядочки. Я посіяла два рядочки, а для орієнтира поставлю шматочок листочка. Два рядки буду знати, порівняю з іншим насінням, де найкраща схожість. А решта рядочків заповню насінням, яке стимулювала в розчині з таблеток. Насіння вже посіяно. Тепер буду спостерігати за тим, як воно буде сходити, і буду ділитися враженнями. А всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!